Будемо сподіватися, що навіть за ці морози, які очікують, похолодання, дійсно, це не такі якби аномальні морози, але зважаючи такі погіршення умов, дійсно і обледеніння, це, до речі, для енергосистеми в цілому погано, тому що це можуть якби бути і обриви ліній електропередач, це в мирний час таке було, якби це норма. Ну, на жаль, якби ми в таких, не на жаль, а ми живемо в таких широтах, дійсно, в таких погодних умовах часто. Ми відвикли просто вже там за останні три теплих зими таке бачити. Але дійсно, те, що ви описуєте, таке може трапитися, не дай Бог, звичайно, будемо сподіватися, повторюю, що навіть ці погодні умови холодні, так, вони все-таки, ну, не вплинуть на роботу котельних, в першу чергу на опалення. Звичайно, це від електроенергії залежить, тобто від стабільності енергопостачання. Ну, з іншої сторони, ми бачимо, що таки, ну, приблизно, не можна сказати про всю Україну, там і я ж не, це не метеопрогноз певний такий, там -10 десь в день так прогнозується середня температура. То прогноз, в принципі, з боку Укренерго був такий, ну, не песимістичний, але такий, ну, скажімо, такий не досить оптимістичний з боку Зайченка, голови компанії. Він казав, що коли там тиждень така температура буде триматися, то це вже буде проблема для енергосистеми. І збільшення кількості відключень – це тільки частина питань. Тобто це дуже легко зробити, <laughs> збільшити, тобто обмежити електропостачання населенню, це робиться дуже легко. А от з іншої сторони, оскільки енергосистема може бути вцілілою, так, тобто, щоб блоки, наприклад, АЕС не вийшли в ремонт, не зупинилися, тобто, бо їх також понижали потужність там під час ракетних ударів, ми вже два рази це бачили, вони ще й досі, в принципі, повноцінно не вийшли на свою проектну роботу, тому що удари були ще відносно нещодавно, так скажімо, так, такі от значні.
Так.
Ну, тому все впирається дійсно, ну, скажімо так, в готовність задіювати оці альтернативні джерела. Тобто, приклад Одеси.
Перепрошую, пане Юрію, не перепрошую, а ці от 4 години однієї черги відключень споживачів від електроенергії, цього часу може бути достатньо за умов температури -20 за вікном для того, аби почалося замерзання теплогенерації?
Ну, різні помешкання, різні будинки. Ну, в принципі, я вам скажу, що десь там 1,5 доби, це навіть при таких морозах, так це реальний сценарій, за який можна встигати вирішувати питання. Я думаю, що будуть розглядати все точково, тобто тут вже не буде йти мова про комфорт там, чи про якусь температуру там, ну, таку життєву, так, це просто для того, щоб пройти певний період, нехай там тиждень, оцей там півтора, і далі вже рухатися вперед. Бо, ну, з іншої сторони, люди, звичайно, повинні це також розуміти, хоча це надзвичайно тяжко пояснювати людям, які там сидять без електроенергії, там по декілька днів і без тепла, але з іншої сторони, от ми маємо таку ситуацію, на жаль.